Шановні друзі, сьогоднішня відеоконсультація буде присвячена досить важливій темі, яку ми окреслимо як харчування і навчання. Зрозуміло, що людині для того, щоб займатися будь-якою діяльністю, потрібен енергетичний заряд. Одним із джерел енергетичного заряду виступає їжа, яку вживає людина. Що варто знати батькам першокласника і взагалі учням початкової школи про їжу? Ну, в першу чергу, завжди дискусійне питання, чи потрібно дитині перед школою їсти, снідати? Відповідь має бути позитивною. Так. Дитина не має йти голодною до школи. І дуже важливо, щоб сніданок був у дитини помірно калорійним, але в той же час достатньо енергетично збагаченим. Про що це говорить? Це говорить про те, що продукти, які має вживати дитина на сніданок, вони мають бути природніми і, звісно, енергетично насиченими. Але бажано уникати важких продуктів. Про що ми говоримо? Склалося так, що досить часто сніданок у нас починається з смажених страв. Досить часто в цей сніданок включаються обов'язкові м'ясні якісь блюда. Але варто все-таки перший сніданок говорити про те, що він має бути. Бажано це має бути або каші, ну, серед них найбільш популярності набувають вівсяні каші, гречана каша, крупа артек, тобто різноманітні крупи. Це, без сумніву, можуть бути різного плану молочні каші, можуть бути кисломолочні продукти, творожні запіканки. Тобто це те легке, що має допомогти дитині активно включитися в її діяльність. Окремо можна сказати про такі дієтичні продукти, як звичайні курячі яйця, які пасують як в вареному вигляді, так і в легко просмаженому. Ну, що ще бажано вживати зранку? Бажано, щоб був невеликий салат. Салат може бути з тієї городини, яка росте в цій місцині, де проживає дитина. Ну, зрозуміло, звичайні наші овочі і фрукти, які знайомі нам. Можна запропонувати дитині склянку апельсинового соку, яку ви приготували самостійно. Можна запропонувати один банан. Ну і, звісно, треба не забувати про те, що взагалі бажано не вживати ні зранку, ні в обідню перерву, ні ввечері деякі продукти, які є по великому рахунку проблематичними у зв'язку з тим, що вони дають велику кількість калорій і, на превеликий жаль, впливають на процеси ожиріння дитини. Ну, із таких продуктів варто зазначити велику кількість кулінарних виробів. На перше місце взагалі треба було поставити такий продукт, як майонез. Майонез взагалі дітям бажано не давати. Особливо той майонез, який приготовлений і розфасований, продається в супермаркетах і магазинах. Бажано, якщо ви вже готуєте майонез, то майонез має бути приготовлений вами. Але взагалі це продукт досить важкий і не є бажаним для щоденного використання. Окремо ще хотілося б сказати про різні напої, напої газовані. Взагалі їх потрібно уникати. В Україні склалась так традиція, що у нас існує велика кількість напоїв, які ви можете самостійно приготувати. Ну, без сумніву, коли є свіжі фрукти, це допоможе вам приготувати різноманітні напої, компоти. В Україні давно існувала традиція приготування різних узварів, тобто компотів із сухофруктів, які є набагато кращими для засвоєння і не несуть тієї енергетичної напруги, які дають різноманітні газовані напої. Ну і окремо треба говорити про те, що режим вживання їжі має бути визначений не тільки годинником, але й бажанням самої дитини. Бажання виникає тільки тоді, коли дитина дійсно проголодалась, а не тоді, коли хочеться чогось смачненького. І тому, якщо ми будемо з вами разом слідкувати за цими простими, іноді, здавалось би, банальними речами, як вживання їжі і особливо вживання їжі якісної, яка не має побічних ефектів, я думаю, наша з вами дитина буде здорова і тому буде здатна до активної діяльності в школі.